Я під час ін'єкції дуже добре зрозуміла, що в мене були проблеми не так зі здоров'ям, як з головою на фоні цього. Тобто це все було конкретно в голові, тому що я самостійним шляхом худла два рази теж на 20, рахуй, кілограм. В мене максимальна вага була, це що ми жили на квартирі, була 103 кілограми, я схудла на 83 кілограми.
Мгм.
Сама. Тобто з правильним харчуванням, але з дуже чіткими обмеженнями. І коли ти себе дуже довгий період обмежуєш, потім даєш слабінку, як я кажу, потім знову воно наїдається, потім знов ти береш себе в руки.
Мгм.
І оці качелі, вони, ну, типу, я не могла зрозуміти, що в цілому можна дозволяти собі, просто треба дозволяти грамотно і не переїдати. І мати якесь уявлення про порцію. Да? Тому що раніше цього уявлення взагалом не було.
Не було.
Ну, типу, а ще якщо якесь, як я кажу, застолья, і ти з 4 вечора до 10 вечора просто сидиш і жуєш.
Ну.
Ну, тобто, взагалі, ну, нічого нема, крім їжі в твоїй голові. А то зараз ти приходиш, ти собі положила, з'їла і сидиш, як то кажуть, спілкуєшся. У мене баба просто в шоці. Я тобі так скажу, тому що останні рази, коли ми сиділи, вона: ти будеш щось їсти?
Мгм. О Боже, моя теж. Це якийсь діагноз у них.
Ти будеш щось їсти? Ти будеш щось їсти? Я кажу, та я вже поїла. Та ти нічого не з'їла. <laughs> Я кажу, все під контролем, все добре. Тому я теж дуже задоволена і в цілому можу сказати, що мені прям кайфово наразі, тобто тим, що я реально можу поділитися.